Так, сьогодні 22 вже липня. Відійшов таке ще один той кролик, що був мені підозрілий, да? Залишилось їх тут тепер семеро. Семеро тут і один таки там той ніби очапав. Не знаю, тут поки ніби всі веселенькі, таких підозрілих ніби й немає. Тому, можливо, вже спиниться ця двіжуха, не знаю. Вже й випойку закінчив, четвертий день. Вчора був, довипоював ампроліумом. Ну, не знаю, перейшов тепер чисто на, ну, вода з цим, з кроноцидом на постійній основі я даю. Побачу, буду спостерігати. Ось, тому поки так. Ну і ось цей також уже веселенький. Да, трішки він якби схуд. <laughs> Ось, ну, але хоча б очапав ніби, не знаю. Будемо спостерігати, дивитися. Ось такий кроноцид. Даю на постійній основі 1 мл на 1 літр води. Ось тому випуйку закінчив. Хочу ще, напевно, зараз я ось цих пасажирів вже від неї заберу. Переселю їх ось сюди. Вчора займався ось цією кліткою. Трішки я її перевернув повністю. Ззаді у мене там був ось цей відбійник, да, я колись тулив з лінолеума. Ось спереді ще залишився, але спереді він не такий, якби. Не так він задіяний з мочою їхньою, да, з калом. А задня, то як вони туди ходять, то вже він перепрів, переперх, ну такий вже повідвалювався, і він вже не працював як відбійник. Воно вже і поза лотки текло. Тому я його трішки відкрию, дам світла. О. Тут у мене ще якийсь умивальник стояв колишній, то я його забрав. Стало більше місця, двері стали відкриватись до кінця. Я її перевернув, бо 2 роки як зробив, я до неї якби не лазив. Ось, що там де знизу щіткою по металу обшкрабав, а це вже перевернув, славно опалив, пообшкрабував, де що, замінив уже той відбійник, он оцинковку прикрутив. То ніби, ну, нормально, сьогодні зайшов, все в лоток попадає, нічого поза не лиється, не біжить. Тому зараз хочу їх переселити, бо їм там уже і тісно. Ще цю плиту, щоб забрати, вона тут як боляка, ні вимести за нею. Ось, ну, десь я її заберу також. Переселю їх сюди, тут їм буде вільніше, тому що їм вже також чуть-чуть більше, як 1,5 місяці. Ось, і нехай собі сидять уже окремо.
Так, ну ось так. Переїхали недалеко. Мамка там залишилась. Годівниці заодно я помив вже, як тут всю цю двіжуху організував. Ось тут їх 10 штучок. Ну, трішки посидять тут деякий період, тижнів зо два, зо три, а потім порозділяю. Ще потрібно провакцинувати, бо вже трішки навіть затягнув. Ось, тому переїхали недалеко, але ну, вільніше їм тут уже буде, так як мамка тільки пів клітки займає, і їй вже буде ну, нормально, не будуть вони заважати їй і їм. Так, тому ось так, напевно, зараз ще підемо, потрібно змолоти сіна. Підемо, достанемо сіна, змелимо. Покажу. Давненько не показував, кому цікаво, як та сінорізка, ну, ріже. Потрібно, я так приловчився, мелю тюк люцерки, тої, що купував, і радно якби знімаю свого вже мішанки своєї. І так, трішки того, трішки того, так змішую, воно і гранулюється легше. Бо сама мішанка, ну вона така слизьковата, таке воно. Ну, погано сама якби гранулюється. А в переміжку з люцеркою то нормально. Тому підемо, змелимо. Ось такий процес. То виносиш його на гору, то зносиш з гори, потім виносиш на гній. Ну, круговорот якби корму, да? Ось, тому кому цікаво, то подивитись, як ріже. Ну, а я пішов знімати.
А, до речі, спарував ось цю, ця, що була привела мені одне, але дуже велике, таке вже не живе. Спарував її, ще раз подивлюсь, що вона мені заспіває, і спарував свою. Молоденьку відібрав, спарував обидві каліфорнійцям. Так як це вже дочка, виходить, мого самця. Ось, і ця також. Тому спарував каліфорнійцям. На м'ясо буде нормально. Подивлюсь, що вони мені заспівають. Ця вже якби другий раз буде, не знаю, як вона себе поведе. А ця взагалі буде першокровка. Ну, подивимось. Подивимось. Підготовочні роботи зробив. Мелю ось такий мішок. Три мішки шитих докупи по довжині. Там зав'язаний. Тут на ось цю резинку до велосипеда, що до багажника прикріплено. Так, сінорізка Техномашстрой СНР 30, двигун 1,1 кВт, кому цікаво. Всередині вона виглядає ось так, видно там такий ніж навхрест, типа 4, і зверху ще один. Ось помаленько, ну, але ріже. Що добре, хоч зараз на дворі мелю, то не потрібно вдягати респіратора. Якби був в приміщенні, то дуже пильно, важко. Ну, поїхали.
Ну, ось так вийшло. Така консистенція помолу, ніби полова. Ось повна ванна. І ось мішок, якби також такий величенький, повний. Постійно роблю трішки запасом, так як, ну, запас є запас. Десь як вийдеш з графіка, чи захворієш, чи ще щось, що не можеш вділити часу, щоб чи загранулювати, чи сіна вмолоти, то тоді дуже важко наздогнати. А так постійно виробив там, наприклад, половину, доробив, доробив. Бо як якась нештатна ситуація, то, ну, завжди є запас, це є добре. Тому таке відео. Впрів, мокрий. Сьогодні погода як в мішкові, паре. Я й так потію, не знаю.
Чи ще хтось так потіє, як я, це капець якийсь. Ось, надіюся, що з королями якби втрати припиняться. Ось це маю надію, що останній відійшов. Я вам скажу, знаєте, коли є норма, то є норма. Коли в гнізді 9, 8-9, то 8-9. А це я лишив 12, пожалів. Все одно комусь не вистачало молока, якби, щоби стартанути, імунка слабша. Ну, коротше, на майбутнє оце не жалій. 9, значить 9. Ніяких 12, 11. Ну, це забагато. Потім можуть бути ось такі проблеми. Тому що, ну, провакциновані Лапімун ГЕМ-2. Ось, але, ну, скоріш за все, кокцидіоз десь пробив. Ось, і, ну, 4 з гнізда відійшло. Було 12, стало 8. 7 в тій загальній клітці і 1 окремо. Це з того самого виводка. Тому залиш зразу 9. І думаю, що, можливо, і було б таке, але, ну, вірогідність була б менша, як на мене. Тому таке відео, кому сподобалось, підтримайте лайком. Піду я, напевно, в душ, тому що ще напруга сьогодні, напруга слаба, якби сінорізка взагалі вона більш-менш меле, якщо нормальна напруга, тому що мотор 1,1, 3000 обертів, ну він, коли нормальна напруга, він нормально працює, а це я чую, йому важко, і він і гріється швидше, і, ну, і важко йому. Я і кидав поменше, і трішки чекав. Зазвичай я так кинув, кинув, кинув собі, і воно ковтає, а це напруга вирішує. Тому думав, ще зніму радюгу мішанки, перемелю, але можливо під вечір, якщо напруга стабілізується, стане хоча б 220, так 200. Ось. Або вже другим днем. Тому сьогодні відео все. Трішки попрацювали. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.